Екзаменаційний маршрут номер сім, сервісний центр тридцять два сорок три, місто Бровари. Друзі, вітаю вас. Сьогодні неділя, іспит у вас буде починатися з території сервісного центру. Виїжджаємо на дорогу з одностороннім рухом, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по дорозі, поворотник відключився, контролюйте це. Це важливо, щоб не отримати помилку, зразу поновляйте його, вмикайте. І зразу оцінюємо ці всі дорожні знаки, розсип, я б сказав би, цих знаків. І інформаційні такі, що не потрібні, і ті, що потрібні. Ось напрямок руху по смугах, не дивлячись на те, що ми можемо рухатися у правій смузі, треба перелаштуватися лівіше, тому що ми будемо виконувати розворот, як це є у всіх семи із восьми маршрутів, і тільки один маршрут іде прямо. Всі маршрути є у відповідному плейлісті. За мою працю ви можете віддякувати. Ссылка на карту Приватбанку є в закріпленому коментарі. А у кого нема можливості, будь ласка, безплатно дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Справа у нас суцільна лінія розмітки, ми на неї не наїжджаємо. І десь отут навпроти цієї заправки вмикаємо лівий поворот, оцінюємо ситуацію через зеркала заднього огляду і перелаштовуємося у ліву смугу для розвороту. Взагалі, друзі, я вам рекомендую користуватися зеркалами. Є водії, які я бачив, мене це дивує, водії, які їздять по п'ятнадцять, по двадцять років і вони там дивляться назад, отак шию повертають. Так, в деяких випадках краще подивитись, згоден, але це повинно бути виключення. Вам треба користуватися дзеркалами заднього огляду. Привикай, звикайте до цього. У мене також було в якийсь час, я голову часто повертав, але коли ще, ну, не, коли ти не розумієш, що навколо тебе відбувається. Коли ти вже трохи звикаєш, в якийсь час я себе переламав і сказав, що я буду дивитися, тільки по зеркалах орієнтуватися, що в мене позаду. І це досить корисно, тому що не треба повертати голову. Повертайте її тільки тоді, коли це потрібно. З досвідом ви зрозумієте, коли це потрібно, а взагалі перелаштувалися тут, того що тут поворот на заправку, права смуга для цього. Рухаємося прямо.
Коли ви користуєтеся і е, дзеркалами в подавляючому вип-, подавляючих е, випадках, тому тоді ваша безпека руху, руху підвищується. У вас, ви дивитесь прямо і все, що вам треба, ви зчитуєте через дзеркала. Не треба там дивитись назад, там, ну, повертати голову. Все ж продумано в автомобілі для того, щоб голови не крутити. Але умовно ваша голова повинна крутитись на триста шістдесят градусів, щоб оцінювати ситуацію навколо себе. Пам'ятаю, як я дивився відео однієї дівчини з Дніпра, мабуть, вона казала, вас не повинно цікавити, що позаду вас відбувається. Це автоінструктор. А я вважаю, що і як повинно цікавити. Ось я зараз їду, бачу позаду мене фура. Я це е, якби маю на увазі, що вона позаду мене їде, ось зліва мене обганяє. Все треба бачити. Лівий поворот, у нас з'являється додаткова смуга для повороту праворуч. В цьому відео я вам надам корисні поради, як вдало скласти практичний іспит з водіння. Пішохідний перехід, пішоходів немає. Заїжджаємо так, щоб не наїжджати на суцільну лінію розмітки, це дуже важливо. І тримаємося правої сторони дороги, не дивлячись на те, що тут полоса, типу, ось як одна, я б сказав би півтори, все одно ми тримаємося правої сторони дороги. Ну, а в житті воно, звісно, трохи не так. Взагалі, в житті не так, як в правилах. І повторюсь, що в якомусь маршруті я казав, що е, інколи е, виконувати правила дорожнього руху небезпечно. Наприклад, в яких ситуаціях? Ну, перша ситуація — це коли ви їдете згідно правил дорожнього руху. От я зараз їду сорок п'ять, тошню, мені, мене всі обганяють, і ви думаєте, це безпечно? Та ні, це небезпечно. Більше автомобілів проїде навколо мене, і ще вони об мене всі спотикаються, їм треба в'їжджати. Це я так просто їду, тому що я нікого не призиваю е, до порушень правил дорожнього руху, але факт залишається фактом. Це статистика, з якою не поспориш. Е, безпечніше пересуватися з швидкістю потоку. Бачимо знак три тридцять чотири, зупинка заборонена. А коли у вас всі спотикаються, то це є небезпека.
Зупиняємося на забороняючий сигнал світлофору. Бачимо у нас знак головної дороги, він у вигляді ромбіка. І це єдине, єдина форма такого знаку. Взагалі знаки пріоритету: знак дати дорогу, треугольник, трикутник переку-, перевернутий, ромб, знак два крапка три головної дороги, і ще у нас знак два крапка два стоп, проїзд без зупинки е, заборонено. То е, в цьому випадку, бачите, також всі унікальні форми. Це для того, щоб якщо ви під'їхали до перехрестя і не розумієте, де, не, який пріоритет де у кого, щоб ви змогли зорієнтуватися по зворотній стороні знаку. Але зразу можна спом-, вспомнити таке правило, що якщо ви під'їхали до перехрестя і не знаєте, у кого пріоритет, то ви повинні вважати, що ви знаходитесь на другорядній дорозі. Хай вам посигналять, щось там хтось покаже, все залежить від вихованості людини, але так буде безпечніше. Рухаємося прямо, зупинка громадського транспорту, не можна на ній зупинятися також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. На наступному регульованому перехресті, ось тут ми вже маємо повне право вмикати правий поворот, ми нікого не в-, не вводимо таким чином в оману. Нам треба, м, повернути праворуч. У нас тут зелена стрілка. Трохи зупиняємося, бо тут мо-, могли, пішохід мог йти. І надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній. Повертаємо праворуч і рухаємося прямо. Рухаємося прямо до автозаправної станції, де ми будемо виконувати розворот. Є такі два маршрути, де є така штука, що ось цей розворот, е, виконується. Також тримаємося правої сторони, попереду знак у нас п'ять крапка тридцять вісім крапка один пішохідний перехід. З іншого боку чомусь знак не поставили, а треба було б і поставити. Ну, дякуємо хоча б, що розмітка така є. Тримаємо міцно кермо, бо тут є такі напливи, що автомобіль тягне то вліво, то вправо. Фури пороздовбували. Трохи у нас є перешкоди на дорозі, лівий поворот, об'їхали цю перешкоду і з правим поворотом повертаємося, отут пристраюємося за оцією фурою. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Раджу сразу вам, коли ви так перед фурою зупиняєтесь, принаймні на трасі, залишайте краще більше відстані десь в кузов автомобіля. Тому що це порада більше для траси, тому що так безпечніше.
Рухаємося прямо. Зараз буде з лівої сторони автозаправна станція. Саме на тому перехресті, повороті ми будемо виконувати розворот. Пропустили автомобіль білий Hyundai. Вмикаємо лівий поворот і будемо розвертатися. Бачите, людина переходить дорогу і інший водій воспользувався такою ситуацією, що йому перекрили дорогу і він повернув ліворуч. Але на іспиті такого не робіть. Це вже просто досвідчений водій, він знає, що він робить, він знає можливості свого автомобіля. А коли ти не знаєш, що ти кандидат у водії, то краще бути вкрай обережними. Лівий поворот обов'язково, бо ви так трохи як перелаштовуєтесь. Так, що у нас тут? Бачите, маршрутка ось вона починає, почала їхати, а поворот не включила. Я ж чекав спеціально, принципіально, що він коли включить поворот, щоб вам показати, що тільки в такому випадку ви можете, ви повинні її пропустити. Лівий поворот. І не тільки за те, що нам фура трохи заважає, а ще і тому, що ми зараз будемо повертати на цьому регульованому перехресті ліворуч. Даємо перевагу зустрічним автомобілям, виїжджаємо на середину перехрестя і повертаємо ліворуч. Тримаємося правої сторони дороги. Попереду у нас зупинка транс, громадських транспортних засобів. Рухаємося прямо. Зараз на наступному перехресті нам необхідно буде повернути праворуч. Ось там, де повернув сірий автомобіль. У нас тут знак головної дороги. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо правий поворот і повертаємо. Так, щоб не через зупинку, а через свою полосу. Підійшла жіночка, зупинилася. Надали перевагу і поїхали прямо. Перешкода у вигляді припаркованого автомобіля, лівий поворот. Об'їхали, подивившись в ліве дзеркало, вмикнули правий поворот, також подивились у праве дзеркало, автомобіль їде на дальньому світлі, не дивлячись на день, все одно трохи засліплює.
Тому контролюйте, якщо у вас буде дальнє світло включене, то ви побачите такий синій е, індикатор на приборній панелі, який сповіщає вас про те, що у вас дальнє світло. Не вмикайте дальнє світло навіть днем, бо воно трохи засліплює. Ну, принаймні, у мене так трохи є. Особливо, коли ти на них дивишся, на ці фари. Е, рухаємося прямо. Ось так людина їде по зустрічці, йому тупо все одно. Як так можна, не зрозуміло. Чи в телефона дивиться, чи що. Так, рухаємося прямо і на наступному перехресті ми будемо повертати ліворуч. Трохи притискаємось, бачите, ось не треба, якщо у вас є змога, є досвід, і ви відчуваєте, ну це більше порада для вже такого випадку, коли ви вже отримаєте права і станете досвідченим водієм, притискайтесь, не треба себе вести так, що типа, та у мене ж типа, там главна, я ж типа, у мене пріоритет, все. Ні, їхати хочуть всі, тому трохи зміщайтеся і хай автомобіль, який також хоче їхати, не дивлячись на те, що у нього перешкода, хай він також їде. Це водійська солідарність і е, так роблять всі. Лівий поворот, перелаштувались у ліву полосу, і зараз ми будемо повертати ліворуч, як ото навчальний автомобіль попереду робить, тільки заднім колесом не наїжджайте на заднім е, лівим колесом, не наїжджайте на ту суцільну лінію розмітки, бо інспектор це обов'язково відчує, побачить. Рухаємося прямо. Пішохідний перехід, лівий поворот, об'їжджаємо автомобілі. Друзі, у мене є відео про корисні поради. Там я цілу серію відео зробив. Там е, все для того, щоб е, безпечно пересуватися по місту. Там в кожному відео там, по десять по п'ятнадцять порад, будь ласка, дивіться, на каналі вони є. Це підвищить вашу е, безпеку за кермом. Повертаємося правіше. Нікого нема на пішохідному переході. І рухаємося прямо. Зупинка громадського транспорту. Майже всі зупинки у Броварах, принаймні на оцих вісьми маршрутів, дев'яносто відсотків зупинок, вони з такими кармашками. Тобто там, де вам треба надавати перевагу маршрутним транспортним засобам, які намагаються виїхати. Або, але буває така ситуація, що водій е, Відраховує здачу, вмикнув лівий показчик повороту і стоїть собі там щось считає дуже довго. Буває таке, але краще зупинитися, ви ж на іспиті. Та і без іспиту треба випускати за можливості і подивившись при цьому в зеркало заднього огляду, чи ніхто там не летить. Зараз ми будемо повертати праворуч. Проїхали цей поворот у двори і бачите, як оця очепка попереду правильно все робить. Вмикає вже тільки потім правий поворот. Якщо ви раніше включите його, це може зарахуватися як за помилку, а саме те, що ви вводите в оману інших учасників дорожнього руху. Як ви вже побачили, у нас знак пріоритету показує, що нам треба надати перевагу. Повернули праворуч і рухаємося прямо. Тут у нас зупинка громадського транспорту на вимогу. І не переживайте, якщо ви з першого разу не склали. Коли я двадцять років, до речі, назад здавав на права, всі, це було ще в школі, у нас писали потім в правах, що з вісімнадцятиріччя вони дійсні, типу там з твого дня народження. І я пам'ятаю, що три класи прийшло здавати дев'яносто чоловік, чи скільки там, чи вісімдесят. І ніхто не здав, жодна людина не здала, не здала. Отак воно було у сервісному центрі, тоді ще воно не сервісний центр називалося, було так заплановано. Але, друзі, така несправедливість, я вважаю. Але я вам скажу таку штуку, що це практично теоретичний іспит. Але я скажу таку штуку, якщо ви не склали іспит з першого разу, там, з другого, з третього, та нічого страшного. Вважайте, що це ще краще, значить ви недостатньо готові. Можливо, буває і ситуація так, що там інспектор трохи не в настрої або колись кудись поспішає, буває таке, таке. Він завалює навмисно кандидата у водії. У мене таке було з жінкою, коли вона здавала, тупо завалив інспектор і все. Перелаштувалися і рухаємося прямо. Ось бачите, цей навчальний автомобіль їде тридцять п'ять кілометрів на годину. Дивіться, як всі летять. Це є небезпека. Тому, звісно, ці водії всі вони порушують, бо вони вище зі швидкістю, ніж п'ятдесят кілометрів на годину рухаються.
Але факт є фактом, те, що безпечно, ось бачите, яка штука, бляха. Ось тобі її, дивіться. Просто жесть. Ось теж така штука, ось іде велосипедист. Я дивлюсь у зеркало. Ну, якби там хтось ззаді летів би, я б, чесно кажучи, якби це не зйомка іспиту, то я б не, не пропустив би. Тому що, і навіть якщо б стояв би поліцейський, мені потім би щось сказав би, зупинив би, я б сказав би, що я намагався уникнути, ви поняли що, не хочу цих негативних слів казати. Бачите, цей автомобіль їхав з прицепом. Коли я перелаштовувався ліворуч, воно було... <laughs> Треба враховувати те, що автомобіль, бачите, може їхати з причепом. Ти думаєш, типа він проїхав, все норм, а воно може бути не норм. Там ще причеп. І його не завжди видно, тому треба бути вкрай обережними. Це у нас маршрут номер сім, сервісний центр тридцять два сорок три. Всі відео, всі вісім екзаменаційних маршрутів є на каналі. У нього ще не облаштовані поворотники на причепи. Бачите, так незручно. Тобто, я думаю, він... Ну, я так і поняв, що він буде повертати, бо швидкість невелика була, але все одно. В останній момент вже поняв. Правий поворот трохи раніше включив, можна трохи пізніше, бо тут автозаправна станція, щоб не подумали, що ви повертаєте на неї. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки згідно е- розпоряджень інспектора, повертаєте, заїжджаєте. Ну, давайте я заїду. Ну, що тут, пуста парковка просто. Тому давайте просто заїдемо, звісно, з показчиками повороту. І, наприклад, ось ми отаке місце, ми паркуємося і зупиняємося. Все. Дякую за перегляд і до зустрічі на дорогах. Всім пока.